Доброго ранку, діти! Погляньте, хто це до нас завітав? А як він спустився? В нього незвичайна кулька. А на що вона схожа? На цифру? Цифру 5? Подивіться, ще кульки. І вони теж схожі на цифри. Давайте розставимо їх по порядку. Яка буде перша цифра? Так, 1. За неї цифра 2. Потім 3, 4, 5. Скільки всього діток? Так, 5. А ще до нас залетіли бджілки з проханням допомогти швидше знайти свою квіточку, щоб більше назбирати меду. Першою полетіла бджілка з цифрою 5, потім бджілка з цифрою 3. Всі бджілки швидко знайшли свої квіточки. А у діток теж є прохання про допомогу. Необхідно порахувати та правильно назвати кількість зображень на картках. 4 бджілки. 2 м'ячі. 5 квіток. Одна лялька. 3 курчаток. Вправа склади фігуру. Самостійно з лічильних паличок викладіть геометричні фігури та порахуйте кількість використаних паличок. Скільки паличок? Так, 4. А яка це фігура? А зараз скільки паличок? 3. А ця яка фігура?
Які це фігури? Плоскі чи об'ємні? Діти, а з яких знайомих фігур складено клоуна? Метеликам необхідно знайти відповідні листочки та розфарбувати геометричні фігури таким самим кольором. О, які метелики ви молодці! Як ви правильно знайшли листочки. Вправа «Казкова галявина». Пропоную разом створити казкову галявину. Посередині буде дерево. Над ним сонечко, під ним травичка. Праворуч квіти, а ліворуч пеньок. Викладіть у себе таку ж картинку та розкажіть, де що знаходиться. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!